Грамота. Добрий день.
Ігри, іграшки, забави полюбляє дітвора і сьогодні знов чекає вас, малята, заняття гра.
Діти, щось я не зустрічала сьогодні Грамотійка. До нас надійшов лист від нього. Послухайте його.
Не встигаю завітати я до вас, малята. Запросили мене друзі на веселе свято. Та про вас не забуваю, вам завдання залишаю. Ось така справа, ніколи не сумувати, потрібно грамоти вивчати.
Ну що ж, давайте спробуємо виконати всі завдання грамотійки. Перше завдання: вам треба послухати і порахувати, скільки речень я зараз прочитаю. Пам'ятайте, що в кінці речення робиться зупинка, тобто пауза. Слухайте уважно. Жив дід та баба. Знесла курочка золоте яєчко. Дід бив яєчко, не розбив. Баба била яєчко, не розбила. Скільки речень ви нарахували? Так, 4 речення. Згадайте, чим же закінчилася ця казка? Так. Мишка розбила яєчко, але курочка знесла нове яєчко діду та бабі. Ну що ж, наступне завдання: нам треба з вами скласти речення і записати його схему. Що означає ця рисочка? Так, початок речення. Що означає чорна рисочка? Слово. Що в кінці ми речення ставимо? Крапку. Що означає крапка? Що речення закінчилось. Так, кого ми бачимо з вами зараз? Курочку. Що вона зробила? Знесла. Що вона знесла? Яєчко. Яєчко яке? Золоте. Курочка знесла золоте яєчко. Ось таке речення у нас з вами вийшло. Запишіть його схему.
Курочка знесла золоте яєчко. В кінці ставимо крапку. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. Яке перше слово? Курочка. Друге. Знесла. Третє слово. Золоте. І четверте яєчко. Давайте прочитаємо все речення. Ставимо пальчик. Курочка знесла золоте яєчко. Добре. Хто це, діти? Мишка. Яка вона? Сіра. Що вона робить? Біжить. Складемо речення з цих слів. Сіра мишка біжить. Запишіть схему цього речення. Сіра записуємо. Мишка біжить. Яке перше слово в цьому реченні? Сіра. Друге мишка. Третє біжить. Прочитаємо все речення. Сіра мишка біжить. Добре, молодці. Наступне завдання: нам треба з вами визначити, який перший звук у слові. Які звуки ми вже знаємо, які бувають звуки? Голосні і приголосні. Під час вимови яких звуків струмінь повітря виходить з рота вільно? Так, під час вимови голосних звуків. Як ми їх позначатимемо? Якою фішкою? Так, червоним кружечком. Чому? Що вміють голосні звуки? Вони вміють співати. Так, а під час вимови яких звуків повітрю слід подолати перешкоди, що влаштовують йому губи, зуби та язик? Так, це під час вимови приголосних звуків. Як ми будемо позначати приголосні звуки? Якою фішкою? Синьою рисочкою. А що не вміють приголосні звуки? Вони не вміють співати. Вони тільки вміють шепотіти, шелестіти, скрипіти, гарчати, шипіти, свистіти. Ну що ж, перше слово у нас жирафа. Який перший звук в цьому слові?
Ж. Якою фішкою ми його позначимо? Так, синьою рисочкою, це у нас приголосний звук. Промовте його. Ж. Яка у нас перешкода в ротику, коли ми його вимовляємо? Так, зуби. Наступне слово олень. Який перший звук? О. Як ми його позначимо? Червоним кружечком. Чому? Тому що він вміє співати. Давайте заспіваємо його. О. Далі у нас слово автобус. Який перший звук? А. Як ми його позначимо? Червоною фішкою, червоним кружечком. Що він вміє робити, цей звук? Співати. Заспіваємо з вами цей звук. А. Далі слово у нас індик. Який перший звук в цьому слові? І. Як його ми позначимо? Якою фішкою? Червоним кружечком. Чому? Тому що він вміє співати. Давайте заспіваємо його. І. Наступне у нас слово кавун. Який перший звук в цьому слові? К. Як ми його позначимо? Синьою рисочкою. Чому? Тому що він не вміє співати. Промовимо його. К, К, К. Яка у нас перешкода в ротикі виникає? Зуби. Так. Далі дивимось, у нас слово Л. Який перший звук в цьому слові? Л. Як ми його позначимо? Якою фішкою? Так, синьою рисочкою. Чому? Тому що він не співає. А яка перешкода в ротикі у нас виникла при його вимові? Л, Л. Так, язичок. Добре. Далі у нас з вами буде пальчикова гімнастика. Вам треба скласти пальчики в кулачок, і наші пальчики підуть гуляти. Перші великі пальці, потім вказівні, середні, безіменні і мизинці. А в кінці ми плеснемо по столу обома долоньками. Ось так. Ну що ж, приготувались? Поїхали.
Пішли пальчики гуляти, другі їх наздоганяти. Треті пальчики біжать, а четверті не спішать. П'ятий пальчик пострибав, край доріженьки упав.
Добре, молодці.
Наступне у нас завдання. Погляньте на картинку, що це, діти? Так, це дуб. Під ним намальовані три клітини. Це означає, скільки звуків у слові. Дуб. А тепер промовимо це слово. Дуб. Давайте кожний звук позначимо фішкою. Д, У, Б. Промовимо кожний звук в цьому слові. Д, У, Б. Прочитаємо все слово разом. Дуб. Молодці. Наступне у нас слово жук. Діточки, я вам скажу, що ми будемо з вами розбирати тільки ті слова, в яких три звука. І так, в слові жук скільки звуків? Жук. Три. Перший звук який? Ж. Позначимо синьою рисочкою. Другий жу. Червоним кружечком. І в кінці жук. Синьою рисочкою. Промовимо кожний звук в цьому слові. Ж, У, К. Тепер прочитаємо все слово разом. Жук. Молодці. Наступне слово ліхтар. Давайте його прочитаємо, подумаємо, скільки тут багато звуків чи три? Ліхтар. Так, тут багато звуків, не будемо це слово розбирати. Нам треба тільки де три звука. Так, слово суп. Так, будемо розбирати тут три звуки. Перший звук який? С. Позначимо синьою рисочкою, другий су, у. Червоним кружечком і в кінці су, п. Синьою рисочкою. Промовимо кожний звук в цьому слові. С, У, П. Прочитаємо все слово разом. Суп. Молодці. Далі слово динозавр. Як ви гадаєте, тут багато звуків чи три? Динозавр. Так, ні, тут багато звуків, а нам потрібні слова тільки де три звука. Слово син. Підходить нам. Перший звук який у нас? С. Ставимо синю рисочку. Другий С, И. Червоний кружечок і в кінці Н.
Синю рисочку. Промовимо кожний звук в цьому слові. С, И, Н. Прочитаємо все слово разом. Син. Добре. В слові крокодил багато звуків чи три? Крокодил. Багато. Ні, нам це слово не підходить. Слово вуж. Так, три звуки будемо розбирати. Перший звук який? В. Ставимо синю рисочку. Другий У. Червоний кружечок. І в кінці В, Ж. Ж. Синю рисочку. Промовимо кожний звук з вами. Ж, В, У, Ж. Прочитаємо слово разом. Вуж. Так, добре, молодці. Зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
Ой, чуки, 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 чок, пішли діти у садочок. Там нарвали квіточок, тут нарвали квіточок, сплели діткам віночок.
Так, наступне завдання: хто більше придумає слів. Хто більше придумає слів на звук А? Можна, щоб він був і перший, і другий, і в кінці, і всередині. Так. Мак, акула, абрикос, лак. Наступне придумайте слова на звук У. Усмішка, жук, дуб. Так, придумайте слова на звук П. Папа, суп, панда, пенал. Придумайте слова зі звуком Б. Білка, дуб, зубр, бобер. Придумайте слова на звук М. Мама, малина, дім, сом, комаха. Так, добре. Наступне завдання – знайди слова, в яких три звука. Якщо ми почуємо в слові більше звуків, ми це слово закреслимо. Ось так. Ну що ж, перше слово шишка. Скільки там звуків ми чуємо? Так, багато, закреслюємо. Слово кіт.
Три звука, не будемо закреслювати. Груша. Багато звуків. Лак. Три. Малина. Ой, тут багато звуків. Закреслюємо. Слово зуб. Три звука. Дід. Три звука. Корівка. Багато. Закреслимо. Ліс. Три звуки. Молодці. Ну що ж, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Кліп. 10 разів. Подивились вгору, вниз, вправо, що у нас там з вами знаходиться, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували, дали відпочити нашим оченятам. Добре. Ну що ж, ви великі молодці. У всі завдання виконали. Ви заробили лайк від мене і від Грамотійки. Все, діточки, до побачення, до нових зустріч!